Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 21 вересня і в моєму садочку достигають яблука сорту Джонатан. Це сорт пізньозимовий американської селекції з 1954 року. Джонатан районований на всій території України. На основі сорту Джонатан виведено близько 40 нових сортів яблунь. Для багатьох із сортом Джонатан асоціюється смак дитинства. Свого часу це був дуже популярний сорт. Дерево середньої сили росту висотою 3-3,5 метра. У мене висота дерева 3,5 метри. Цьому дереву не менше 40 років. Не менше, якщо не більше. Такий має воно вигляд. Я почав жити, застав це дерево. І я вже більше 20 років проживаю. Я його трохи змінив йому форму, бо його ніхто не обрізав і не підчищав, дуже було загущене. Так я якось пробував таку форму надати йому. Так воно більше 40 років, це точно цьому дереву. Крона дерева Джонатан широко округлої форми, злегка розлога, середньо загущеність. Цвіте рясно, і цвітіння відбувається в середньопізні сроки. Після весняних заморозків можете бачити, що все, що цвіло, бджоли запилили. Я з краю от почав нормувати, тут пару минут і тоді не вийшло в мене далі, і я не нормував. От подивіться, яка загруженість. Скільки воно держить. І плоди не скидає. Зараз я покажу знизу. От поодинокі. Це сьогодні пару плодів впало, тому потрібно обривати. Кращі сорти запилювачі для Джонатана Golden Delicious, Idared, McIntosh. Сорт є скороплідним, плодоношення стабільне і щедре. Плоди одномірні, середньої ваги. Можете бачити, я не нормував, плоди невеликі. Якщо нормувати, то плоди можуть бути вагою до 200 грам, 150-160. Основне забарвлення яблук зелено-жовте із рум'янцем темно-червоного кольору.
Чим більше світла, тим кращий рум'янець. Період знімання плодів – кінець вересня. Все ж таки багато залежить від умов і місця проживання в певних регіонах. В умовах сховища яблука зберігаються до кінця лютого. Транспортабельність цього сорту висока, зимостійкість середня. Стійкість до парші також середня, а ось до борошнистої роси зовсім низька. Я підтверджую це, його потрібно обробляти. Як не будете обробляти, дерево буде дуже хворіти. Ще хочу дещо із свого досвіду сказати. Зараз я буду обривати ці яблука цього сорту для збереження. Вони в технічній спілості. Замітив я, що якщо після першого морозу, якщо не обривати їх в даний час, я завжди трішечки залишаю на дереві з цього сорту. І ті яблука, які попадають під перший заморозок, у них вся шкірка тут в тріщинах. Воно примерзає, як воно так поморщилося, по-простому сказати, і зжалося, примерзло. Тоді через декілька днів, коли морози ці перші відходять, морози осінні, я маю на увазі зараз, то це яблуко стає таке солодюще, це не солодке, це солодюще яблуко, неймовірно солодюще яблуко. Проблема того, що воно не зберігається, це тиждень-два. Але смак надзвичайно приємний, і смак, і аромат. Тільки довго не зберігається, так тиждень-два, щоб з'їсти. То основну масу я знімаю під час технічної зрілості, а декілька плодів оставляю, щоб посмакувати після перших заморозків. Зараз я зірву декілька плодів і зважимо. От я тут почав трошки нормувати, то тут я і зірву. Дивимося ще раз, чи прийшла пора обривати, знімати плоди. Дерево має легко віддавати. От на бік нахиляємо яблучко. Раз, і дуже легко віддає. Це означає, що плоди можна знімати. Трошки неудобно, бо догори. Отак, дуже легко. Зараз я ось до знизу одне попробую показати. От висить яблучко. Якщо ми його нахиляємо, воно дуже легко віддає. Дерево віддає свої плоди. Значить, це перша ознака, що визріло. Друга ознака – кісточка. Зараз розріжемо і подивимося.
Зараз зважимо декілька цих плодів. Я спробую дегустувати. 105 грам, 113 грам, 110 грам. Це я зірвав в тому місці, де я починав нормувати. Там, де не нормовані, вони всі менше 100 грам, 80-90 грам. Отакі мають вони забарвлення. Це на сонці, яскраві такі. Ця частина, де зелена, з часом стане жовта. Такий мають вигляд. Зараз я розріжу і скажу, які на смак. Так, ще раз попробую, які вони. Шкірка відчувається, що тонка та еластична. Хрусткі, як ріжеш. Так, і зразу показую другий фактор, по якому я обриваю плоди. Це кісточка. Кісточка має гарне коричневе забарвлення. Це 100%, що пора знімати. Якщо вони будуть довше висіти на дереві, плоди будуть опадати і зберігатись довго не будуть. Потрібно обривати плоди в технічній зрілості для зберігання. На аромат дуже яблучний аромат. Дуже яблучний. Колір світло-зелений, м'якоті. Коли влежується, м'якоть стає жовтішого, світло-жовтого такого кольору. Набуває тоді приємного аромата і чудових смакових властивостей. Подивимося, скільки соку в даному. Ох, упруге таке, соковите, сік аж свиркає. Соку дуже багато. Буде зберігатись, буде ще набагато вкусніше. Зараз скажу, яке на даний час на смак. Воно і зараз можна його споживати кисло-солодке, але <clears throat> Більш солодше, чим кисле. Буде воно ще влежуватись, цукру буде ставати більше. Буде краще. Це дуже смачний сорт. Думаю, всі його пам'ятають і знають. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.